Ми вже звикли з вами до штучного інтелекту. Ми вже звикли, що коли ми заходимо на Netflix, якась магія ззаді Netflix аналізує те, що ми дивилися, пропонує нам нові фільми і нові серіали.
Magic.
Той самий YouTube. Ми вже так звикли з вами до того, як кажуть, алгоритм YouTube, який просто величезна математична модель, яка вибирає, в які моменти люди будуть витрачати більше свого часу, переглядаючи те чи інше відео. Штучний інтелект усюди. Він каже, що дивитись, що слухати, що купувати і так далі. Для багатьох з нас штучний інтелект замінив муки вибору, тому що тепер не треба вибрати. Просто в якийсь момент зробіть експеримент над собою. Зайдіть на якийсь піратський сайт і подумайте, який фільм вибрати.
Думай, де. Вибирати дедалі складніше.
Ага, коли самому вибирати, все стає набагато складніше. Але штучний інтелект використовується не тільки для цього. Він навкруги нас, він використовує для того, щоб аналізувати фрод, він навкруги нас для того, щоб вирішувати, давати нам кредит чи не давати. І, в принципі, дуже часто штучний інтелект вирішує якісь проблеми, які ми б хотіли, щоб вирішували люди. Але сьогодні ми поговоримо про інші застосування штучного інтелекту і як вони можуть бути застосовані, і як вони застосовуються вже зараз.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.
А перед тим, як ми перейдемо до обговорення про що ж таке штучний інтелект і де він унікально використовується, я хочу подякувати всім нашим патронам, всім тим, хто підтримує нас в ці буремні часи. А особливо во цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію.
Kitchen nerd.
А спонсор цього випуску – IT Arena. Найочікуваніша тех-подія України IT Arena повертається, щоб показати силу та стійкість українського IT. В час війни країна продовжує рости, розвиватися і захоплювати сміливістю весь світ.
Бо ми не краби, і бочком чи назад ніхто не піде. Ми будемо йти вперед.
IT Arena 2022 стане майданчиком, де зустрінуться лідери технологічної галузі, бізнесу та влади. Як техіндустрія може підтримати країну в ці часи? Яке майбутнє військових технологій? І яка роль кібербезпеки в сучасному світі? З'ясовуватимуть найкрутіші представники індустрії впродовж 30 вересня та 1 жовтня. Крім того, під час IT Arena традиційно відбудеться змагання стартапів, переможець якого отримує 53 тисячі доларів. IT Arena 2022 пройде офлайн і в меншому форматі, тому кількість квитків обмежена. Встигни придбати свій та не пропусти виступи Халука Байрактар, CEO Baykar, Камерон Шела, CEO Dragonfly та експертки з кібербезпеки Кім Зетер.
Kitchen Nerd.
Знаєте, є така концепція, яка говорить, що інтернет мертвий.
Інтернет помер ще 2016 року.
Це все кажуть, тому що в інтернеті дуже багато ботів. Ботів, які генерять контент, ботів, які з нами розмовляють, ботів, які роблять дивні речі. До прикладу, той самий кейс, коли Ілон Маск хотів купити Твіттер. Ілон Маск не купив Твіттер, тому що сказав, що ну вже дуже багато в тому Твіттері ботів, прям більше, ніж 5%.
Yes.
Коли я працював в компанії Agoda, ми виявили, що приблизно 65% всього трафіку – це були боти. І ми вже декілька разів з вами говорили про те, що деякі інженери вважають, що в штучному інтелекту з'явилось щось наподобі свідомості.
Ничего себе.
Коротше, все тяжче стає зрозуміти, чи то говориш з людиною, чи то з ботом.
Ти бот, лівай звідти.
Єдине, як ми можемо знати, що це такий бот, <laughs> боти щось історично дуже часто зігувати починають.
Стрьом якийсь бере.
Але да, кажуть, що інтернет мертвий, тому що величезна кількість контенту була згенерована ботами, і ця цифра буде тільки рости.
Інтернет помер у своєму попередньому вигляді, і це правда.
І сьогодні я б хотів з вами поговорити, як ще використовують ботів. До прикладу, колись давним-давно казали, що штучний інтелект зможе замінити програмістів. І всі казали, та ні, то фігня, та то так неможливо, бо спробуй пояснити боту, що ти від нього хочеш. І от внезапно вийшов GitHub Copilot. GitHub Copilot – це величезна математична модель, або, ну, як кажуть, штучний інтелект, який проаналізував величезну кількість коду, який був вже залитий на GitHub. І тепер ви можете сказати: ей, GitHub Copilot, давай-ка згенери мені функцію, яка робить те, сьо, п'яте, десяте. І от на основі іншого коду, який вже був залитий, математична модель генерить вам сніпет коду, який ви, в принципі, вже можете використовувати.
Ну, непогано, на перший погляд, так, тобто щось робить, але є нюанси.
І хоч він генерить дуже часто якусь бздуру, дуже часто він робить прикольні речі. І всякі утилітарні функції, які люди часто використовують, можна вже попросити не програмувати якомусь джуну, а ні, можна попросити, щоб GitHub Copilot згенерив тобі ту штуку, про яку ти думаєш. В принципі, це такий дуже прокачаний Stack Overflow, коли ти закидуєш питання і молишся, щоб алгоритми Google закинули тебе на правильну сторінку Stack Overflow. І хоч дійсно зараз штучний інтелект ніяк не зможе замінити програміста, тому що, ну, все-таки люди людей краще розуміють, ніж штучний інтелект. Але це може стати величезною допомогою для програмістів для того, щоб пришвидшити їх роботу.
Вона точно пришвидшить продуктивність вашої роботи, але вона не відміняє знання програмування аж ніяк.
Зараз GitHub Copilot, він доступний для всіх вже за гроші, колись він був безкоштовний. На ютубчикі величезна кількість відео, як GitHub Copilot вирішує, до прикладу, задачі з LeetCode. І це, в принципі, зрозуміло. Чому? Тому що програмісти, коли вирішують задачки з LeetCode, вони їх заливають в GitHub. І тому штучний інтелект, ну, реально знає відповідь на питання, які ви задаєте. Зрозуміло, що він не будує абстракції, він не розуміє, що ви хочете від нього, але він аналізує текст і підкидає те, що, можливо, краще працює. Коротше, я програміста не замінив, але став дуже непоганим помічником. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто використовував GitHub Copilot в своїх продакшн-проектах, можливо, поділитись своїм досвідом. І все це стало можливо за допомогою такої моделі штучного інтелекту, яка називається gpt 3. Ну, з назви зрозуміло, що gpt 3, до неї був і GPT-1, і GPT-2, але це математична модель, яку зробили ребята з компанії OpenAI, і один з власників OpenAI, о боже, це Ілон Маск.
Yes.
Коротше, вони проаналізували величезну кількість тексту, величезну кількість текстової інформації, а код – це текстова інформація, як не крути. І от gpt 3 почали використовувати для різних речей. До прикладу, gpt 3 можна використовувати для генерації пісень, gpt 3 можна використовувати для генерації тексту на задану тему, gpt 3 можна використовувати для створення поезії та навіть генерації коду. В інтернеті дуже багато демо того, як gpt 3 використовували для того, щоб згенерувати просту React-аплікушку. І я впевнений, що її можна також використовувати і для генерації Python коду, JavaScript коду, коротше, для любого коду, з якого можна було збудувати нормальну корпус-модель. gpt 3 настільки крутий, що було проведено декілька експериментів, і один чувак попросив написати штучний інтелект якийсь топік, який би розказав, як краще робити тайм-менеджмент. Цей блогпост став таким популярним, що він на Hacker News декілька тижнів був в топі, як пост, який переглянула найбільша кількість людей. І ніхто навіть і не здогадався, що це було написано не людиною, а штучним інтелектом. А тепер уявіть, що є велика кількість копірайтерів. Копірайтерів, яким прям необхідно генерити величезну кількість тексту комусь для LinkedIn, комусь для новинних сайтів, комусь ще для чогось, комусь для блогів, які вже зараз використовують штучний інтелект для того, щоб генерити цей контент. Да, тепер дуже багато застосунків, які можна використовувати для того, щоб зробити ці, знаєте, корпоративні блоги, які і так ніхто не читає, але якщо почитають, ну так, ну вроді щось малось на увазі, ну вроді має якийсь сенс, і ти дуже не докапаєшся до того, що там написано. І да, то вже пише штучний інтелект. В майбутньому дуже багато контенту, який ви будете читати, буде писати не людина, а саме штучний інтелект. Але ми пішли далі. Ми навчили штучний інтелект малювати. Да, зараз величезна кількість прикладів того, як використовуються такі математичні моделі, як DALL-E, Midjourney або Diffusion Stable. І от я хочу зараз показати невеличкий Twitter-тред, де Diffusion Stable попросили намалювати котів-лицарів. Да, котів-лицарів. І він намалював, і вони виглядають офігенно. Я сам грався в Midjourney, і кожен з вас може зараз просто попросити доступ до Midjourney і отримати можливість згенерити 9 безкоштовних картинок. Ви просто описуєте, що має намалювати штучний інтелект, і він це малює. Звичайно, це не замінить якогось художника. Нещодавно Midjourney був використаний для того, щоб Згенерити декілька ідей своєї картини, а потім художник взяв ці ідеї і намалював картини по тому, що намалював Midjourney. І знаєте що? Він зайняв перше місце на якомусь там соревнованні серед художників і отримав за це $300. Ми про це в новинах нещодавно говорили. І зрозуміло, що штучний інтелект не замінить художника, тому що художник туди вкидає якусь емоцію, художник вкидає туди якусь думку, але це може бути великою допомогою для художників, які шукають свої ідеї. Тому що кількість ідей, яку може згенерувати Midjourney, просто дуже велика, максимально велика, і генерить він по 4 картинки за хвилину. Да, уявіть собі, ви собі такі думаєте, от який стиль мені там намалювати жінка, яка розриває пасть леву. Просто можете сказати Midjourney, що я хочу, щоб ти це намалював, як це малював Ван Гог. І він вам видасть декілька картинок, з яких ви можете почерпнути ідеї і вже щось інше намалювати. Або якщо ви шукаєте ідею якогось там персонажа для комп'ютерної гри або аватарки. Я нещодавно спробував згенерувати голову Путіна, як би вона виглядала в Футурамі. І він мені видав 4 досить пристойні персонажі, які можна використовувати. І, звичайно, це не рука художника, це не продуманий персонаж, але як ідея, як образ, як він може виглядати, вже є. І це зроблено з тобою штучним інтелектом. Ви можете там малювати пейзажі, ви можете там малювати якісь всесвіти, ви можете малювати якісь вибухи, якусь страшну, не страшну картинку, і це буде максимально швидко для вас згенеровано. Звичайно, все залежить від того, як ви використовуєте цей штучний інтелект, які ви даєте додаткові параметри, які ви додаєте додаткові описи, але посидівши над Midjourney декілька днів, ви можете генерити просто неймовірні речі, які до того не існували. І вам не потрібно очікувати десятків художників, які намалюють щось разом сидячи з сценаристом і так далі. Ні, вони вже можуть взяти звідти ідеї. Я вам максимально рекомендую спробувати це, тому що от Midjourney любий з нас може отримати доступ. І штучний інтелект давним-давно використовується для генерації контенту. До прикладу, ви можете зайти на сайт This House Does Not Exist, і штучний інтелект буде безкінечно генерити вам ідеї якихось домів, які не існували ніколи, які не були зроблені до того, які, можливо, взяті ідеї, стилі з якихось різних місць, але це готові дизайни домів, які ніхто для вас не малював. Це не був архітект, це не була якась людина, яка сиділа над якимось автокадом. Цього дому не існувало, але ви можете згенерити безкінечну кількість таких картинок. Знову ж таки, така штука може також використовуватись в всякого роду фроду. Ви можете створити якусь архітектурну агенцію і показати ці дома як частинки свого портфоліо. Або ви можете зайти на сайт This Person Does Not Exist, де штучний інтелект генерить обличчя людей. Безкінечну кількість облич людей. Людей, які не були, не існували. Але коли ви побачите картинку, яку він згенерив, Ви ніколи не скажете, що це фотографія або це реальна людина. І це іноді трошечки лякає. Та йой, модні бренди давним-давно можуть використовувати штучний інтелект для того, щоб згенерувати ціле тіло з любим костюмом на ньому. Ви можете дуже швидко генерити всякі лукбуки, не використовуючи реальних моделей. Штучний інтелект це зробить для вас. В тому ж самому інтернеті вже є мільйони віртуальних співачок, для яких пісні, музику, слова пише штучний інтелект, а потім їх оцифровують, малюють якусь анімацію. І знову ж таки, дуже скоро ці персонажі будуть намальовані також штучним інтелектом. Штучний інтелект вже давним-давно генерує витвори мистецтв. І от нещодавно один з таких штучних інтелектів згенерував картинку, яку продали на аукціоні за 435 тисяч доларів. Просто уявіть, хтось запустив модель, згенерував твір мистецтв, якби він бачив, щоб це намалював якийсь відомий художник, і це продали майже за півмільйона доларів. Та й ми, технарі, скільки разів ми бачили на Google I/O, як вони показують свій голосовий асистент, який може для вас подзвонити в якийсь ресторан, відповідати на запитання і забукати столик.
How may I help you?
Hi, I'd like to reserve a table for Wednesday the 7th.
Я чесно вам скажу, я ніколи не бачив, що це використовувалось в реалі, <laughs> але як для демо це виглядає дуже круто. І здавалось би, ми так швидко підійшли до того, що весь контент в інтернеті скоро буде генерити штучний інтелект. І повірте мені, настане той час, коли штучний інтелект намалює свій фільм, і ви не зможете відрізнити його від реального фільму. Да, він буде дивний. Да, шутейки, можливо, ви не зрозумієте. Да, може і саму суть ви не зрозумієте, але воно буде тільки покращуватись. І в якийсь момент ми будемо ходити на фільми, які згенерував якийсь штучний інтелект, і казати: о, ніфіга собі, божечки, він може згенерувати фільм чисто під вас, тому що знає, що вам подобається. І, звичайно, в такій штуці є величезна кількість проблем, тому що штучний інтелект тренується на великій кількості даних, на великій кількості картин, на великій кількості тексту і тому подобне. Але в інтернеті зараз настільки багато генерованого контенту, що сам штучний інтелект буде тренуватись на контенті, який він згенерував. Чи добре це, чи погано, ми зараз не можемо сказати. Чи впаде якість математичних моделей, ми також не можемо сказати, тому що, небагато часу пройшло. Але уявіть, якщо ви хочете натренувати якусь модель, яка робить face detection, хоч це вже давним-давно зроблено, але все ж таки, ви можете взяти штучний інтелект, який генерить величезну кількість облич людей, які не існують, потім заюзати який-небудь Amazon Mechanical Turk, це функціонал Амазону, який допомагає вам найняти велику кількість людей для того, щоб вони робили labeling. Labeling – це от вони будуть клікати на кусок картинки і казати, це око, це ніс, це рот. І таким чином ви за допомогою штучного інтелекту генерите велику кількість картинок, по яким далі тренуєте інший штучний інтелект за допомогою людей для того, щоб він робив якийсь свій функціонал. Це, знаєте, це той момент, коли ми дуже часто говорили, Human-Computer Interaction – це всякого роду інтерфейси, всякого роду hardware, за допомогою якого ми б могли допомогти людям спілкуватися з комп'ютером. Але зараз це вже буде computer to human to computer interaction. Ми будемо навчати одну математичну модель спілкуватись з іншою математичною моделлю за допомогою людей. І в якийсь момент людей ми звідти також викинемо. І як бачите, ситуація в нас така. Штучного інтелекту все більше, контенту, який генерить люди, все менше, та й люди вже набагато менше роблять якісь висновки або самі вирішують, як їм жити. Повертаючись до початку, не ви вибираєте, що дивитись на Netflix, а Netflix дуже для багатьох з вас каже, що ви будете дивитися, основуючись на тому, що вам подобається або ні, або що подобається людям в вашому регіоні, або ні. І той самий YouTube. Ви не завжди знаходите найкращий контент. Ви дивитесь на контент, який підкаже вам подивитись YouTube.
Kitchen Nerd.
На цьому все, мої найкращі в світі катусики. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Будь ласка, коментар напиши на штучний інтелект. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Kitchen Nerd. Kitchen Nerd. Kit.